У мене діабет, чи можна приймати препарати від тиску? Ну, не тільки можна, але й потрібно, якщо у вас підвищений тиск. У хворих з діабетом пошкоджуються от нервові закінчення, які допомагають, якими тіло контролює тонус судин мілкого та середнього калібру. І також пошкоджується внутрішня оболонка судин. І ці чинники, вони спричиняють те, що у людини з діабетом от ускладнення гіпертонічної хвороби відбуваються значно швидше і там більш яскраво, якщо можна так сказати, ніж у людини без діабету. Тому е, препарати від тиску, які призначаються хворим з діабетом, вони ще впливають на те, що вони зменшують ризики, ну, розвитку ангіопатій, розвитку судинних.